Доброго ранку, любителі світового кіно. Ось ми нарешті і дочекалися другий сезон серіалу «Персні влади», який ми чекали 2 роки. Ну, фактично так само, як і «Дім дракона». Досить здивувало те, що вони вирішили одразу показати 3 серії, хоча 2 роки тому вони вирішили показати 2 серії. Чому вони підвищують ставки? Напевно, тому що 2 роки тому вони відносно провалилися, якщо рахувати, скільки грошей вони витратили. Однак кожна з цих 3 серій дуже насичена, тому я вирішив зробити декілька відео. І, звичайно, почну з першої серії та розповім, що там показали. Друзі, окрім насиченої першої серії, я хочу порадити вам магазин з насиченими м'ясними снеками. Це м'ясні балабаси. Там ви будете дивитись на те м'ясо, як ельфи на персні, бо просто подивіться, яке там красиве м'ясо та кабаноси. Окрім насиченого смаку, там якісне м'ясо та привабливі ціни. Але ще більш привабливим є те, що з 1 вересня починається акція. Якщо у вас є промокод КІНО20, ви отримаєте 20% знижки на будь-яке замовлення. Ну а посилання на їхній магазин я залишу у закріпленому коментарі. Почну з невеличкого коментаря до першої серії і хочу сказати, що насправді мені сподобалася ця прем'єрна серія, тому що після того, як ми там трошки розчарувалися від сюжету першого сезону, хоча картинка була досить крута, то до цього сезону підходили з таким дуже прискіпливим поглядом, тобто розуміли, що тут також варто очікувати щось невдалого. Але подивившись першу серію, поки що це виглядає краще, ніж в першому сезоні, бо нарешті ми розуміємо, що про що йде мова. Звичайно, цей сезон та й взагалі весь проект від Amazon Prime Video – це такий великий фан-сервіс. Бо ми прекрасно розуміємо, і ми бачили вже по трейлеру, що вони тут намагаються впихнути усіх найцікавіших персонажів. Бо у трейлері ми бачили Тома Бомбаділа, Ентів, Балрога, ми бачили там майбутню битву за Ерегіон, тобто впихнуть все найцікавіше. І якщо це зможуть підкріпити цікавим сюжетом, то, звичайно, сезон вийде на 10 із 10.
Серія починається з того, чого ми дуже хотіли дізнатися ще з першого сезону, як Саурон опинився у вигляді Галбранда у Середзем'ї. І насправді нам показали досить цікаву історію, де Саурон після смерті Моргота вирішив стати темним лордом та очолити військо орків. Однак оригінальний персонаж Адар вирішив його вбити. Але, як ми бачимо, вбити має не так і просто, бо душа Саурона вижила у вигляді якогось марвелівського Венома та майже так само знайшла собі жертву та тіло.
До речі, смерть Саурона від орків трішки нагадала, як на початку фільму Пітера Джексона «Братство Персня» також всіх відкинуло вітром, коли Ісільдур відрізав палець з перснем у Саурона, але тут ще сильніша реакція. Далі нам показують, як саме він знайшов собі амулет, завдяки якому дорив Галадріель. Ну а пізніше нам показують, наскільки сильний він. Коли у воді Саурон зустрічає велику рибку, то вона не стала на нього нападати, бо відчула сильного суперника. Ну і завершує цей флешбек зустрічю з Галадріель. Одразу після цього нас переводять до конфлікту між Елрондом та іншими ельфами, які хочуть терміново одягти персні, щоб врятувати древо та залишитись у Середзем'ї. Цей конфлікт приводить нас до нового персонажа серіалу – Кірдана. Кірдан на прізвисько Корабел. До речі, нам це прекрасно показали, де вони роблять кораблі. Один з найстаріших представників ельфійського народу Телері, що жили в Середзем'ї, родич Олве, короля Телерів Аманії, і Ельви Тінгола, верховного короля Сіндар Бела. У першу епоху був правителем Фаласа, у другу та всі наступні – Сірої гавані Ліндона. Після руйнування Белеріанда під час війни гніву, ті, хто залишився з народу Кірдана, які не побажали переправитися до Валінор, оселилися на північно-західних берегах Середзем'я біля підніжжя гір Ерет-Луїн, де було споруджено місто-порт Мітлонд або Сірій Гавані. Саме звідси ельфи Середзем'я могли за бажанням переселитися до Валінору. Також Кірдан, як ми бачимо, став першим власником кільця вогню Нар'я. Кірдан бере участь у війні Останнього Союзу. Як ми бачимо, спочатку він хоче допомогти Елронду у знищенні перснів, але Моро відштовхнуло від цієї ідеї. Ну а коли він побачив ці дари Келебрімбора, то одразу передумав. Коли ж усі одягнули свої персні, Кірдан Нарію, Галадріель Ненью та Гіль-Галад Вілью, то побачили одразу, як це врятувало древо, яке почало світитися, як ті великі дерева, сік яких колись випила Унголіант. Паралельно з цим нам показують дуже цікаву задумку від Саурона. Знаючи, що взяти владу над орками не так уж і просто, він вирішив у вигляді Галбранда здатись у полон Адару та підкинув йому чутки про Саурона. Ну а той, звичайно, повірив йому, бо боїться помсти від Темного Лорда. Також розмовою Адара та Галбранда нам анонсували майбутню битву за Ерегіон, де обманом Саурон змусить Адара та його орків атакувати місто. Ну а паралельно в ньому він доробить собі персні, і як ми бачимо, Келебрімбор приймає його в місті. Ну а далі всі ми знаємо, скільки і кому вони ще зроблять перснів. Ще однією аркою у цій серії була про Норі та чаклуна незнайомця, і як ми бачимо та чуємо, останній дуже серйозно спрогресував порозуміння своєї мови. Взагалі ця арка поки що виглядає для мене найслабшою, бо вона ну дуже фансервісна. Бо подивіться, що ми маємо. Незнайомець, який скоріш за все виявиться Гендальфом, Гарфут Норі, предок гобітів, що дуже нагадує або Більба Бегінса, або Фродо. Ну і на десерт з'являється Поппі, подружка Норі, що прямо нам натякає на Сема Гемджі. Тим паче Норі та Поппі навіть виглядають паралельно Фродо та Сему, бо перші є головними героями, а другі також важливі, але трошки у тіні перших.
Ба більше, Поппі та Сем мають красиві пухлі щічки. Але й це ще не все, бо нам знову показують та розповідають, як графути люблять свій дім. А ще більше смачно поїсти, коли Поппі пригощає подружку медовим печивом. Паралельно за ними слідкують дуже дивні люди у масках. Мені поки що важко сказати, хто саме це, але я припускаю, що це люди ось цього чарівника, якого нещодавно показали, і судячи за інтер'єром, він може бути саме у цій місцевості головним. Також неможливо не сказати, що попереду на незнайомця Норі та Поппі чекає зустріч з Томом Бомбаділом, якого показували в трейлерах, де типу Гендальф попросить в нього поміч, щоб той навчив його контролювати свої сили. До речі, у своїх снах та видіннях він постійно бачить посох, тож до Тома він може прийти вже з ним, або це буде прокачка рівня магії, а після цього він зможе забрати той посох. Нагадаю, що це буде перша поява Тома Бомбаділа на екранах, бо Пітер Джексон вирішив відмовитися від цього персонажу через і так дуже насичений сюжет у книгах Толкіна. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.